Давайте закриємо очі, піднімемо руки до неба і скажемо так: дорогий Батько Небесний, сьогодні я приходжу до Тебе і я визнаю себе грішником, якому потрібне спасіння, якому потрібен Спаситель. І я дякую Тобі, Батько, за те, що Ти послав в цей світ свого Сина, люблячого. Я дякую Тобі за те, що Ти віддав Його на смерть заради мене. Дякую Тобі. І прямо зараз я вголос своїми устами кажу: Ісус Христос, мій Господь. Я відкриваю своє серце для Нього. Я кажу: Ісус Христос, увійди в моє життя, як Спаситель і як Господь. Я схиляю своє серце перед Тобою, я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем, і приймаючи Тебе, я приймаю дар вічного життя, я приймаю прощення моїх гріхів. І я дякую Тобі за Твою любов, яку Ти доказав отам на Голгофському хресті, помираючи за мене. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Амінь.